Христос воскрес! І йому дана вся влада на небі і на землі. Сьогодні 212-й день війни російської повномасштабної агресії проти України, яка тільки розширяється, і 212-й день героїчної захисної війни України. І дуже багато різних новин, і дуже багато тем, і багато людей стривожені. І сьогоднішню тему сьогоднішнього відео я назвав так: «Антиукраїна антихриста». Знаєте, ви всі бачили, я думаю, в новинах таке повідомлення, що в Москві, здається, вручили повістку айтішнику 30 з чимось йому років. Він ніколи не служив в армії. І от він заявив, ну, що ніколи не служив, опублікував це в соцмережах. І що ж він сказав? Ну, повістку вручили, что ж делать? Пойду. Иначе криминальная ответственность. І це дуже цікаві ці слова «что же делать?». На другий день з'явилося, що його поки що вернули додому і будуть підшукувати йому якесь місце в московській теробороні. Це дуже цікаво, нащо Москві тероборона. Але оце питання, що же делать, воно дуже цікаве з якої точки зору. Що цей молодий чоловік, як і багато інших, вони є в державі антихриста. Вони є в тій державі, в якій бісівська пропаганда, і сьогодні вони брешуть ще більше. Це просто, ну, завжди дивуюся тому, що вони брешуть. І одне з їх тезисів, що Україна стала антиросією. Але насправді всі прекрасно знають, що це не так. Росія стала антиукраїною. Росія за рахунок цієї рашистської пропаганди не уявляє собі існування, якщо буде ще існувати Україна. Росія стала антиукраїною. І це є антиукраїна антихриста. І всі риси того, що відбувається, вони повністю відповідають 13 розділі книги Об'явлення. Звичайно, Путін не є самий останній антихрист, і Російська імперія не є Самою останньою із богоборницьких імперій. Але все те, що є в 13 розділі книги «Об'явлення», звірина, яка виходить з моря, претендує на світове панування, і вона надихається сатаною, змієм. Потім з'являється друга звірина, яка, значить, служить роль лжепророка при першій. Тобто оця несвята трійця. І це все є в сучасній Росії. В сучасній Росії. І це є втілення нечестя, концентрація нечестя. На івриті слово «раша», воно якраз означає нечестя. І оці люди, які задають питання тепер, коли заявлена мобілізація часткова, насправді її важко назвати частковою, 1 200 000 людей насправді заплановано мобілізувати. І вони задаються питанням, що же делать? А що ви робили до цього? Звичайно, ми не знаємо, я не знаю особисто переконання того айтішника з Москви. Але що робила більшість громадян Росії до цих пір? Слухали пропаганду. І, можливо, не всі були так агресивно настроєні проти України, але коли почали вбивати хохлов, ну, їх це сильно не хвилювало. Більшість з них це не хвилювало. І аж тепер, коли оголошена мобілізація, до них дійшло, що вони можуть бути мобілізовані і вбиті. І що ж делать? І оцей молодий чоловік, ну що ж делать? Пойду, иначе кримінальна ответственность. Ну, його вернули. Але потім заберуть. І багатьох заберуть. І багато хто з них скаже, а що ж делать? Ну, пойду, иначе кримінальна ответственность. Піде з надією, що якось пронесе, що якось, може, і не пошлють його туди, в Україну, на фронт. А якщо пошлють, то якось, ну, щось там, ну, якось промине. Але воно не промине. І велика ймовірність бути вбитим. А оце «що же делать» означає, що ну, просту річ, віддалися в волю антихриста, і тепер що же делать? І немає ніякого спротиву. І тому в 13 розділі написано, що їй вклоняться всі, хто живе на землі, що їхні імена не написані в книгах життя Агнця, заколеного від закладин світу.
Коли має хто вухо, нехай слухає, коли хто до полону веде, сам піде в полон. Коли хто мечем убиває, такий мусить сам бути вбитий мечем. Отут терпеливість та віра святих. А нас може лякати ця оголошена масова мобілізація в Росії. Але не варто впадати в паніку, і багато наших експертів кажуть, що насправді досить важко досягнути цілі, мобілізувати хоча б ту заявлену кількість 300 тисяч людей. Тобто це не така проста справа, і тим більше, що з іншими важливими для війни ресурсами в Росії вже набагато гірше. Звичайно, це не значить, що Україні буде легко. І, звичайно, що нас ці всі новини хвилюють. Багато з українців стривожені тим, що а якщо все-таки підуть як вівці і стануть цим гарматним м'ясом, це ж все-таки велика кількість людей. Так, підуть. З багатьма з них буде те, що було з тими, хто йшов в армії Гітлера. Не всі вони були такими явними нацистами, але їх загинуло дуже багато. І зараз дуже цікава створюється ситуація. Зараз би якраз час проявити себе справжнім пацифістом. Тим пацифістам, які по релігійним переконанням і прямо виступити проти війни, прямо відмовитись від мобілізації і таким чином постраждати за віру, знову ж таки, відповідно до книги Об'явлення, 11 розділ, 13 розділ. І, як я вже казав, набагато краще бути на тій стороні, яка несправедливо страждає, ніж бути на тій стороні, яка напала, яка обманює. Набагато краще бути українцем, який має багато переживань і багато загроз, і багато хто постраждав, чим бути на тій стороні, чим бути в стані антихриста. І багато тих, хто називає себе християнами в Росії, ми не можемо їх судити, тому що ніхто з нас, ну, більшість з нас, не буду казати ніхто, я особисто не був на їх місці. Тому я не можу сказати, що от я би на їх місці от зробив от точно так і нітрохи би не злякався і пішов би страждати за віру. Насправді це Це страшно. Але що зроблять більшість? Те саме, що цей айтішник. Що же делать? І не відмовляться, і кудись підуть. І потім буде як з тим німцем під Сталінградом, листи якого були знайдені, в яких він писав своїм рідним, що я тут помру, і в мене немає більше надії ні на кого, крім Ісуса Христа. Тобто це був віруюча людина, по крайній мірі він заявляв про віру в Ісуса Христа, але він пішов у складі цієї загарбницької армії і помер там чи від снарядів, чи від морозу біля Сталінграду. Оце буде з багатьма так званими російськими християнами. Звичайно, там є і інші, і їм зараз непросто, тому хай Господь допоможе кожному в Росії, хто дійсно протистоїть звіру, хто намагається це робити. І нам не потрібно впадати в паніку ні з цією мобілізацією. Вона не змінить радикальну війну. Нам не потрібно впадати в паніку, хоча сьогодні Одесу атакували дрони камікадзе і, на жаль, загинув хтось, і, на жаль, будинки зруйновані. Але й їх наші протиповітряна оборона вже збила сьогодні, здається, 6 штук. І, звичайно, хоча вони йдуть низько, але і їх будуть збивати. І, звичайно, що багатьох зараз хвилює, а чи натисне, образно кажучи, Путін на ядерну кнопку. І багато тривожних роздумів. Хтось каже, ну, точно натисне, хтось каже, не наважиться, хтось каже, можливо. І в нас немає гарантій. Коли ми читаємо про Гітлера матеріали, ми розуміємо, якби у Гітлера була ядерна зброя, звичайно, він би її використав. У цього антихриста є ядерна зброя. Чи використає він її? Питання відкрите. Але нам, як віруючим людям, знову ж таки, треба не впадати в паніку, але звести свої очі до Бога. І тут якраз І тут якраз дуже важливо, щоб ми мали біблійну картину того, що відбувається. З одного боку, є антихрист, є антиукраїна цього антихриста. І ми знаємо тих, хто, як я вже розповідав, там готові на все, тільки щоб знищити Україну. Такий процент людей там, на жаль, є. А ще великий процент безвольних людей, які будуть казати, що же, ну що же делать. І це може нас лякати, але нам потрібно мати біблійне бачення. В книзі Даниїла, взагалі дуже корисна книга, не все в ній легко пояснити, але Даниїл мав пророцтво, як в загальному про той камінь, який відірветься з гори і розтрощить всі інші царства, стане великою горою, і ми розуміємо, що мова йде про царство Боже, і Ісус Христос став тим каменем, через який спотикається багато хто і розбивається багато хто об нього. І його царство, яке вже почалося, не буде кінця, і воно проявиться явно при його другому приході. В той же час через Даниїла Бог дає пророцтво про одного з стародавніх антихристів, сирійського царя Антіоха IV Епіфана. І в 11 розділі описується те, що мало відбуватися в майбутньому для Даниїла, і вже відбулося. Але за цією фігурою тодішнього антихриста просвічується, чи, скажімо так, темніє краще, фігура всіх інших антихристів майбутніх. І от в 11 розділі, 32 вірші сказано: «А тих, хто чинить несправедливе на заповіт, він прихилить через лестощі». Тобто тих із євреїв, хто, ну, чиє серце вже не було вірне Богу. Але в цьому ж вірші, 32-му, є слідуюча фраза: «А народ, що знає свого Бога, зміцніє та й діятиме». Ті, хто знають дійсно Бога, незважаючи в яких би режимах антихриста вони не попадали, якщо вони знають Бога, вони не скажуть, а що же делать? Вони зміцніють та й діятимуть. Можливо, це буде вартувати їм життя, як прямо про це каже Писання. Можливо, вони, як далі сказано, А розумні з народу навчать багатьох, але спіткнуться об меча та полум'я, об полон та грабіж якийсь час. А коли вони спіткнуться, будуть споможені малою поміччю. Тому ті, хто знають Бога, навіть якщо перебувають вони в стані антихриста, вони не скажуть: "Ну що же делать?" Вони знають, що делать. І, звичайно, ті, хто по милості Божій, як ми, не перебувають в стані антихриста, але в країні, на яку напав антихрист, нам, з одної сторони, легше. Легше, і ми також маємо не впадати в паніку, але зміцнитися в своєму Бозі. Як ми читали в Псалмі 26, що очікуй Господа і будь сильний, і хай буде міцним твоє серце, і очікуй Господа, надійся на Господа. Тому ми маємо звести наші очі до неба. І знову ж таки, книга Даниїла нам тут допоможе, тому що через книгу Даниїла, можна сказати, червоною ниткою проходить одна з головних біблійних ідей. Люди багато чого хотять, люди надимаються, люди нападають на інших, царство на царство і так далі. Але Бог стоїть над всіма. І це головна ідея книги Даниїла. Наприклад, коли Даниїл був покликаний, щоб розгадати нічне видіння царя, то що сказав Даниїл? Це другий розділ з 20-го вірша. Даниїл заговорив та й сказав: «Нехай буде благословенне Боже ім'я від віку й аж до віку, бо його мудрість та сила. І він зміняє часи та пори, скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Він відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Тобі, Боже батьків моїх, я дякую та славлю тебе, що ти дав мені мудрість та силу, а тепер відкрив мені, що я від тебе просив, бо ти відкрив нам справу царю». І Даниїл пояснив то нічне видіння, той сон царя, там якраз про царство Боже, про той камінь, який відірвався з гори не руками, і потовк залізо, мідь, глину, срібло та золото.
І далі ця ідея проходить через всю книгу. І ця книга якраз готує Божих людей до того, що коли мова йде про поклоніння, не може бути ніяких компромісів. І коли ми читаємо про друзів Даниїла, яких Навуходоносор сказав, що якщо не поклонитесь моєму ідолу, то будете вкинуті в піч. Що ж вони сказали? Це 3 розділ, 17-18 вірші. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас із палахкотючої огненої печі, то він урятує й з твоєї руки, о царю. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якому ти поставив, не будемо вклонятися. Ось це той настрій, те переконання, яке має бути у християн, і те переконання, яке має бути зараз у нас, як українських християн. Бог, якому ми служимо, може врятувати нас, може врятувати Україну від цих всіх загроз, з палахкотючої огненої печі. І він урятує, як би там вони не пінилися. А якщо ні, нехай буде тобі, о царю, знане, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. Як я вже колись сказав, ще на початку війни Україна не вклониться. Не вклониться, і саме це є причиною ненависті рашистів. Але Україна не вклониться навіть при найбільших загрозах. І тим більше християни мають повторювати собі, що ми не будемо служити богам імперії загарбницької, і ми не будемо служити тим, хто потребує, хто вимагає того, щоб ми поклонилися йому, а не Богові. Ми знаємо, що відбулося далі. Чудовим способом були друзі Даниїла врятовані, і з ними в печі був той, хто мав вигляд, хто був подібний до Божого Сина. Ось це ми маємо пам'ятати. Пам'ятати, що Бог управляє всім, ми в Його руках, Христос з нами, як обіцяв, і ми маємо покласти надію на Нього, зміцнитися і, звичайно, молитися. Молитися за наших воїнів, молитися за тих, хто ще в полоні. Ми бачимо відповідь Божу, і ми радіємо тому, що герої вийшли з полону. Але знову ж таки ми бачимо, в яких нелюдських умовах утримували їх ці раби антихриста. І тому продовжуємо молитися за тих, хто ще залишається в полоні, і продовжуємо молитися за всіх, хто у війську, особливо за тих, хто на передовій. Хай Господь їх збереже, хай Господь дасть успіх, хай Господь зруйнує плани ворогів, щоб в них не було єдності. Хай Господь збереже нас від ядерного удару, від катастроф з атомними електростанціями. Ми покладаємось на нього, і нам нема що більше зробити, як вручити себе в його руки і захищатися, і робити добро, надіючись на його ім'я. І хай Господь дасть як нашим керівникам пізнати його, щоб вони дійсно стали мудрими людьми в усіх аспектах. І хай Господь благословить всіх людей України, щоб пізнали його серед цих всіх загроз, щоб вручили себе в руки Божі. І знову ж таки не заразилися цією диявольською ненавистю від рашистів, але мали смирення перед Богом і все вручали в Його руки, і мали сміливість для того, щоб виконувати те, до чого покликані. Хай Господь зміцнить наші серця, і хай Господь почує наші молитви, і продовжимо молитися. І тому що це те, чого від нас хоче Бог. Звичайно, ті, хто зі зброєю в руках, ті воюють. Звичайно, волонтери допомагають і також наражаються на небезпеку. Звичайно, є ті, хто страждає в окупації. Там зараз дуже складно з цими всіма референдумами і з цією примусовою мобілізацією. І хай Господь дасть покаяння як нашому народу, так і народу російському, який опинився під владою антихриста. Хай Господь дасть прозріння, і справжнє покаяння – це непроста справа. Вона може бути тільки з біллю серця.
з розриванням серця, і це тільки завдяки Духу Святому. Це не жалюгідний той протест, як вони сказали, проти могилізації. А коли вбивали українців, то протесту не було. Ну що ж, краще прийти до покаяння пізніше, ніж ніколи. Але хто відкладає його, той ожорсточує своє серце, і це небезпечно. І велика милість, коли Бог робить наше серце м'яким. І велика милість знати велику жертву Ісуса Христа, знати Його любов, знати, що ми в Його руках, і ніхто не вихопить з Його руки. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир, Його мир, який вище всякого розуму, який буде зберігати наші серця в Христі Ісусі. Амінь.